Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас 29 липня, 24 рік. Просо біла альтанка. Підписка, вподобайка, коментарі. Люди спрашують, коли ж, коли ж, коли ж, коли, коли, як той, знаєте, казав. Сам не знаю коли і як. Кожен рік нові сюрпризи. Збирати, звісно, будемо, але така проблема, падає просо. І вже я дивився, вже прийшов ось, наприклад, ось. Бачите, зелена китиця, але вона впала, вона зламалася. Я вже передивлявся, вже в місці злому. Ламається десь посередині, десь знизу, де як, ось падають. Ну, падають, ну, по-перше, густина. В цьому році я посіяв так, як я хотів, 15 кг, як завжди воно було, 15 кг на гектар. Це чудовий висів на півдні України. Це дуже гарний висів, ми збирали гарний врожаї з цим висівом. Але так сталося, що не закущилося. От коли йому потрібно було кущитися, воно цю фазу пропустило зовсім, тому що була велика посуха, воно не кинуло вторинну кореневу систему, а просто ми знаємо, після того, як кидає вторинну поверхневу кореневу систему, воно відразу кущиться. Але дуже була велика спека, і ну, так сталося, що в той період, коли воно потрібно було йому кущитися, була велика посуха, і воно зовсім не кидало кореневу систему. Але пройшов маленький дощик, і воно моментально, я казав, просові потрібно доба для того, щоб кинути коріння, не то, що кинути, а вже вкорінитися. Уже кинути. Воно дуже швидко, як відчуває вологу поверхневу. Але йому потрібна поверхнева волога для того, щоб це зробити. Воно цього не зробило. Пройшов невеличкий дощик у нас. Потім це сталося, але це сталося вже в той період, коли вже воно мало викидати волоть по строкам своїм, по всьому. І воно пропустило, воно просто пропустило ось ту стадію, тому що в ньому вже дійсно була волоть уже майже на виході, блін. І воно трималося, от воно й попадало в нас потім. І все. І воно не закущилося, і вийшло воно у нас рідкувате. Ну, це такий рік. Посіяли б густіше, можливо, б зовсім нічого не було, хоча в нас там є надранній посів на городах, я його вже показував. То Там воно, ну, є. І воно тримається, воно не падає, тому що там густина велика, але там немає такої китиці. Ось такої китиці. Китиці непогані, рідке, ну, маємо, що маємо. Китиці гарні, такі є місцями. Ось такий зовнішній вигляд, якщо так його глянуть, так і не видно. Має воно зараз. Приїжджаємо, що ми заглядуємо до нього, люди спрашують, коли ж косити. Є ось така китиця якась ріденька, таке щось виросло. Розкладається. Ну, ми купили еліту, посіяли еліту в оригінатора, так сказати. І хто вивів це просо? Фірма Яровіт, здається так. І посіяли еліту. Це зараз ми йдемо ось по еліті. Вона трошки нижче чомусь, ну, можливо, вона зберігає. Але по строкам достигання ми бачимо, що еліта, що нас ще просо, все воно одинаково. Так, косить скоро ми його не будемо. Не знаю, будемо чекати, що воно або все впаде, або я не знаю. Ну, зелені, китиці зелені, бачите? Зелені, дійсно зелені китиці. Вони геть зелені китиці. Не такі великі, як хотілося, ну не було дощів. Зараз пройшов дощ, слава Богу, що воно... Із-за цієї посухи у нас вийшло так, що продлилась, я вже скільки помічаю, вегетація. Вегетація, воно не таке виходить, як воно по книжці пишеться. Воно десь буде 80 і більше днів. Коли все добре, ідуть дощі, і в них це із-за того, те, що я розповідав. Тому що була посуха, і бачите, які китиці є, такі непогані. Була посуха, і це ж знову китиці ось гарні такі, бачите, такі гарні китиці, ось так. Якщо показати. Це де широке міжряддя, де ми пропустили, ось тут еліта, ось тут це наш посів проса. Наше насіння. Ну, все, майже все сказали, не знаю, будемо їздити, чекати. Приїхав, думав, уже все. Вже можна косити, вже можна все. А воно зелене, воно вегетує, тому що пішов дощ і воно відновило вегетацію. Знову почнеться, як в минулому році, срака морока. Воно зараз почне з оцих пазух випускати Нові пагони із китицями. Хто пам'ятає, як в минулому році, ми будемо думати, що з ним робити. І в минулому році ми теж купили десикант. Як завжди, так різко обірвалося, закінчилась пам'ять, не встигаємо за всім. Купили ми десикант і так ми робили, так ми його збирали. Зеленим, можна сказати. Ну, хто пам'ятає, хто спостерігав, ні, то чекайте, коли ми будемо це збирати. Не знаю як. Але загальний вигляд ось такий. Як ось так здалеку дивитися, то просто шикарне. Якщо не дивитися ось так. А якщо так, то шикарно. Тож, маємо, що маємо, що виростили, що Бог дав, все в карман, як кажуть. І те, що ми виростили, те, що ми змогли. Наш гербіцид нарешті подіяв. Дикамба проти соняшника 260 грам на гектар. Проти соняшника стійкого до трибенурон метилу діє добре. Десь тут ми пропустили, бачите, щириця молода вже пішла. Але то не страшно, це в міжряді, де пропуск великий, там немає нічого. Все, дякую за увагу. Підписка, вподобайка, коментарі, обговорення. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу вирощувати врожаї. Допомагаємо, підтримаємо, хто як може.